Добрий день, дівчатка та хлопчики! Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Пропоную вам намалювати квітуче дерево. Для цього нам необхідно аркуш блакитного кольору, пензлик, склянка з водою, гуашеві фарби зеленого, коричневого, білого і червоного кольорів, коктейльна трубочка, палітра, косметичні палички. Спочатку малюємо стовбур. Знизу вгору. А тепер ми з вами будемо малювати гілочки, але не пензликом, а трубочкою. Будьте уважні. Дерево намалювали, тепер будемо малювати квіти. Для цього я візьму білу фарбу, багато білої і зовсім трішечки червоної. Тепер беру ватні палички, для зручності я їх закріпила резинкою. Квітів у нас багато, додамо ще зеленої фарби, це в нас будуть листочки. Яка краса! Чарівне квітуче дерево. Подивіться, яке чудове квітуче дерево. Діти, спробуйте і ви таку красу створити своїми руками і надішліть мені відео ваших робіт. До побачення!